Сьогодні було повідомлення від Інституту вивчення війни про те, що ніби як частини вагнерівців там дуже серйозно постраждали і вичерпали свій наступальний потенціал. Що ви скажете як безпосередній учасник подій?
Я можу сказати, що вони вичерпують свій потенціал. Тобто сказати, що вони його вже повністю вичерпали, на жаль, я не можу, тому що бої тривають, і бої дуже інтенсивні. Але можу точно сказати, що у ворога нічого не виходить, у нього немає якихось успіхів, так, тактичних чи тим більше стратегічних. Але водночас ідуть дуже важкі бої. Наші солдати справжні герої, тому що вони тримають позиції під шаленим тиском, вони наносять ворогу величезні втрати. І, звичайно ж, хотів відмітити і наш батальйон «Свобода», і нашу 4-ту бригаду оперативного призначення Національної гвардії, і всі інші підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, інших сил оборони, які зараз знаходяться на Бахмутському напрямку, тому що останні декілька місяців самі найважливіші і найгарячіші бої фактично відбуваються тут. Ворог кинув сюди, напевно, все боєздатне, що в нього ще лишилося, але успіху немає. Тобто, попри шалений тиск, попри намагання ну, будь-якою ціною, от в стилі, там, як вони звикли, там, в стилі Другої світової, в стилі товариша Жукова, от будь-якою ціною прорвати фронт, будь-якою ціною десь посунути наші сили, у них нічого не виходить. Але так само треба розуміти, що це все непросто, це все дуже складно, дуже важко, і хлопці витримують просто шалений тиск, але все одно тримаються і наносять ворогу великі втрати.
Також є ще повідомлення про те, що ніби як росіяни вичерпують потихеньку свій потенціал і свій запас артилерійських снарядів. А ви, ну, знову ж таки, як людина, яка знаходиться на нулі, відчуваєте це чи ні? Якось зменшився артилерійський вогонь з боку москалів?
Ну, складно сказати, якби в якихось відсотках чи чомусь такому, але можу сказати суто за суб'єктивними відчуттями, що ну, влітку у них було більше артилерійських можливостей, це точно. Але зараз це не означає, що в них їх мало.
Угу.
У них все ще їх багато. Просто, можливо, не настільки багато, як було, наприклад, там декілька місяців назад.
Ще одне питання. От якщо, так знаєте, проаналізувати, наприклад, останній тиждень, а можливо навіть і два, зведення Генштабу з приводу втрат росіян, втрат їхньої техніки, можна побачити, що, наприклад, умовно, дійсно влітку там за добу знищувалося на багатьох напрямках, знищувалося там там від 5 там, до, може, 10 одиниць танків, а зараз там 1-3 максимум. Можливо, потихеньку і танки в них вичерпуються, бо судячи з того, що більше, наприклад, жертв суто з піхоти, а техніки все менше і менше вони втрачають. Може це говорити про те, що і техніку вони трошечки вже, знаєте, свою скоротили, бо немає таких запасів?
Ну, це дійсно, напевно, власне, і є головне пояснення. Техніки у них дійсно стає менше, вони втратили просто там величезну кількість бронетехніки за 10 місяців війни. Тобто, мені здається, в жодної європейської армії на озброєнні не стоїть зараз стільки з бронетехніки, скільки москалі втратили за час повномасштабної війни в Україні. Вони дійсно розконсервовують стару радянську техніку ще там 60-х, 70-х років випуску. Але, знову ж таки, у них є менше, але вона все ще в них є. І якби треба розуміти, що цього старого мотлоху у них все ще достатньо багато. Так, цей мотлох, ну, це не сучасна техніка, але все одно танк на полі бою – це танк на полі бою. І якщо він їздить і стріляє, то це ну, серйозна і смертельно небезпечна зброя. Тому легковажити ситуації все одно, щоб його знищити, треба дуже сильно постаратися. Тому слава героям, які це роблять, які знищують ворожі танки.
Це правда. Ну так, я погоджуюсь, дійсно, не дивлячись на те, що це старий, можливо, радянський брухт, але він все одно несе смерть кожної секунди. Добре, якщо трошечки узагальнити зараз Донецький напрямок, ну, окрім Бахмуту, ще гарячі точки, можливо, якісь є прориви наших хлопців, можливо, є якісь витіснення ворога на певних точках. Ну, якщо, наскільки про це можна взагалі говорити, враховуючи оперативну обстановку?
Ну, є речі, які я знаю, але я їх не буду говорити, з огляду на те, що це ще не є офіційна інформація від Генштабу. Але загалом можу сказати так, що весь Донецький напрямок дуже гарячий. Ну, але я точно знаю, що там важкі бої йдуть ще на багатьох ділянках, але я настільки зараз включений в наш напрямок Бахмутський, що, чесно кажучи, немає особливо часу слідкувати за іншими напрямками. Тобто в даному випадку я сконцентрований на тому, що безпосередньо навколо нас.
Угу. Добре, якщо говорити про якість, наприклад, зараз тих дій, які ведуть росіяни, що це за дії, хто їх веде, мається на увазі? Чи це мобілізовані, чи це вагнерівці, чи це оці так звані, знаєте, батальйони народної міліції, так званої ДНР? Чи там збірна солянка взагалі?
Збірна солянка під Бахмутом, звичайно, у них ключова роль відводиться вагнерівцям. Раніше вони використовували от як таку розходну піхоту, яку вони просто клали сотнями і тисячами, оці от так звані, як ви кажете, народні міліції, псевдо цих окупаційних псевдореспублік. А зараз, я так розумію, цю роль відведена російським мобікам і в першу чергу зекам, яких вони мобілізували в вагнерівські підрозділи. Але вагнерівські підрозділи, вони теж не зеки, яких вони використовують просто як одноразове гарматне м'ясо. Є більш професійні, більш навчені вбивці, які використовуються для більш, ну скажімо так, продуманих дій, назвемо це так.
Угу. Можливо, ви знаєте точні факти про якісь використання загороджувальних загонів, от коли женуть вперед піхоту, а ззаду стоять ті, хто їх розстрілюють, якщо вони відступають з поля бою. Бо про це дуже багато говорять в соцмережах. Звичайно, москалі звинувачують в цьому нас, але от як в людини, яка на передовій, чи є якесь підтвердження, чи ви знаєте про такі факти?
Ну, є підтвердження, це помітно по багатьом факторам. Перш за все, це свідчення полонених, які про це прямо говорять. І плюс, звичайно ж, є певна обстановка на полі бою, яка теж зчитується. Тобто помітно, що вони використовують подібну методику, яка працювала ще в часи Другої світової війни. І, в принципі, як ми бачимо, з того часу нічого не змінилося у них. Тобто вони воюють так само з заградотряди, це неодмінна ознака російської армії.
Угу. О, до речі, ви сказали про полонених, згадали про них. А от з тих, хто зараз під Бахмутом знаходиться, вони якось більше намагаються здаватися в полон, чи все ж таки розуміють, що у них немає іншого вибору і якось до останнього там намагаються якось воювати?
Ми зараз тут в основному стоїмо в обороні. Велика кількість полонених зазвичай є тоді, коли ми знаходимося в наступі. Коли ми наступаємо, оточуємо, і тоді велика кількість полонених. Як в обороні наші сили, то в принципі великої кількості полонених немає. Є полонені, але для них це теж достатньо складний квест, тому що з одного боку треба, щоб попасти в полон, щоб не вбили свої, і це достатньо складно, а потім ще треба добігти до наших позицій так, щоб ну, якби лишитися теж живим. Тому в цій ситуації, ну, полонений – це щасливчик. Але якщо все ж таки він здається в полон, це чітко видно, він кинув зброю, підняв руки, то, звичайно, його ніхто вбивати не буде. Все буде згідно норм міжнародного права.